Медитація Тонг Лен на іншу людину. Знайдіть, будь ласка, таке місце, де вас не турбуватимуть десять-п'ятнадцять хвилин. Займіть зручне положення, сядьте рівно. Можна сісти на стілець, але не опиратися о спинку стільця. Ноги при цьому ми тримаємо під кутом приблизно дев'яносто градусів, стопи стоять на підлозі. Також можна сісти в позу лотоса або полулотоса. Важливо, щоб коліна були нижче кубрика. Для цього можна підкласти під кубрик подушку. Розслабте обличчя, прикрийте очі, розслабте м'язи під очима. На вустах легка посмішка Мона Лізи. Язик трохи торкається верхнього піднебіння, підборіддя паралельно підлозі. І далі ми розслабляємо шию, плечі. Плечі намагайтесь тримати на одному рівні, трішечки зведіть лопатки і втягніть живіт, щоб було легше тримати спину рівною. І уявіть, як вас начебто за маківку витягують угору. Руки лежать на колінах, права долоня в лівій, великі пальці злегка торкаються один одного. І ми починаємо робити вдихи і видихи для того, щоб посилити нашу концентрацію і перенаправити свідомість у тут і зараз. Важливо дихати діафрагмою. Починаємо робити видихи і вдихи. Видих, вдих, один. Видих, вдих, два. Видих, вдих, три. І спостерігаємо, як повітря входить і виходить з наших ніздрів.
І продовжуючи робити вдихи і видихи, запросіть, будь ласка, до вашої медитації духовного вчителя, наставника або близьку вам людину, яка володіє якостями доброти, милосердя, мудрості, безумовної любові, щедрості до інших людей. Ця людина, цей ваш духовний вчитель, буде супроводжувати вас впродовж цієї медитації. Також запросіть інших священних істот, ангелів, архангелів. І ви бачите, як ваш вчитель і янголи допомагають вам. Вони погоджуються вас супроводжувати. Подякуйте їм за це. А тепер уявіть перед собою людину, якій ви хочете допомогти. Ця людина може мати проблеми фізичного характеру, відчувати будь-яку біль або хворобу. Можливо, в неї є дискомфорт у тілі, а можливо, вона має проблеми ментального та психологічного характеру. Можливо, ця людина відчуває тривогу чи страхи щодо майбутнього. Можливо, має конфлікти з батьками або дітьми, або проблеми з фінансами. І зараз поспостерігайте, як людина напроти вас турбується про свою проблему, і ви приймаєте рішення їй допомогти. Виявіть щирий намір допомогти цій людині.
І уявіть, як ця проблема, а можливо їх декілька, розташовані по тілу людини, яка знаходиться напроти вас, у вигляді темних крапок та плямок по її тілу. І тепер уявіть, як ці плямки починають збиратися в одному місці. Ви силою своєї думки стягуєте їх у темну хмаринку на рівні серця цієї людини. І уся біль, тривожність, переживання, можливо, сум, образи збираються в одній крапці на рівні серця. І тепер переведіть фокус у свою грудну клітину і побачте там на рівні серця червону бархатну троянду, всередині якої знаходиться прозорий, яскравий, сріблястий, чистий алмаз, сяючий. І це символи любові та мудрості. А тепер знов переведіть фокус на людину, яка знаходиться зараз напроти вас. Вона не може вас бачити, але ви її чітко бачите, відчуваєте і продовжуєте розвивати співчуття до цієї людини. Відчуєте, як зараз непросто їй. І зараз ще більше відчуєте ваше щире бажання допомогти. І зараз ми поглиблюємо наше дихання, і наше дихання буде працювати, мов насос, і ми будемо витягувати цю хмаринку, яку сформували на рівні серця людини, яка знаходиться напроти нас. І кожного разу, як ми будемо робити вдихи, ми будемо бачити, як ця хмаринка просувається.
Починаємо робити вдихи і видихи. І за допомогою дихання просуваємо цю хмаринку спочатку до горла людини, яка напроти. Потім робимо ще глибокий вдих і просуваємо до носу. І ще глибокий вдих. І ми бачимо, як ця хмаринка виходить з носу з усіма неприємностями, дискомфортом, болем. Все це виходить. Ми витягуємо це. І робимо ще кілька вдихів і видихів і підтягуємо цю хмаринку ближче до нашого носу. І зараз ми будемо знищувати. Ми вдихнемо цю хмаринку, вона в грудній клітині ущільниться у невеличку кульку. Ця кулька торкнеться алмазу, буде яскравий спалах світла, який знищить всю цю біль, весь негатив. Приготувалися, зробили декілька ще видихів, вдихів. Видих, вдих один, видих, вдих два, видих, вдих три. І зараз зробимо глибокий видих і вдих. Вдихаємо цю темну хмаринку. В грудній клітині вона перетворюється на кульку, кулька торкається алмаза. Яскравий спалах світла і абсолютно весь цей негатив знищується до кожної крапельки. І ми бачимо, як золотисте світло починає заповнювати наше тіло. Золотисте світло від цього спалаху заповнює кожну, кожну нашу клітиночку, кожний орган. Це світло любові, мудрості, щастя.
І тепер уявіть, як з вашого серця виходить промінь золотистого світла, направляється на людину, яка напроти, і заповнює також кожну частинку і кожну клітиночку її тіла. І через цей промінь направляйте те, що зараз найбільше потрібно людині, якій ви допомагаєте. Можливо, це здоров'я, можливо, енергія, можливо, це безпека, любов, гарні відносини, фінанси. Через цей промінь направляйте світлом все, що потребує ця людина. І подивіться, як починає змінюватися обличчя, як людина, яка перед вами посміхається, радіє. Вона не знає, що сталося, але десь її проблеми зникли. Її обличчя наповнюється також світлом, посмішкою, щастям. І зробіть ще кілька вдихів і видихів. І давайте зробимо присвяту. Я присвячую цю медитацію, щоб я завжди був здоровий, щасливий, фінансово ізобільний, щоб мої близькі люди були щасливі, здорові, радісні, енергійні, і щоб всі люди у Всесвіті були здорові, щасливі, ізобільні, радісні, наповнені.